Доброго дня, любителі світового кіно. Зараз, коли більшість серіалів підійшла до завершення, у мережі починає з'являтися багато цікавих новин стосовно нових фільмів та серіалів або продовження інших. Тому в цьому відео я розповім усі цікаві подробиці зі світу кіно. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. HBO Max замовив нове шоу за всесвітом DC у Мета Рівза, який перед цим зняв Бетмена. У тому фільмі дебютувала версія Бетмена Роберта Паттінсона. Що стосується нового проекту, то цей серіал не буде зосереджено на жодній версії Бетмена взагалі. Натомість він зосереджений на Коліні Фарреллі, який зіграє Пінгвіна, одному з противників Бетмена. На даний момент офіційно оголошено лише двох акторів: Коліна Фаррелла, який повернеться в ролі Пінгвіна, і Крістіна Міліотті в ролі Софії Фальконе. Однак здається цілком можливим, що Джон Туртуро, який зіграв Карміна Фальконе у Бетмені, може повернутися, або навіть Кравіц у ролі Селіни Кайл. Що стосується прем'єри, то шоу підпадає під категорію без уявлення, воно все ще перебуває на стадії підготовки, тому чекати у найближчий рік точно не треба. Але варто відзначити, що це один з небагатьох проєктів DC, на який не вплине нещодавня зміна керівництва. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. А ось що стосується серіалу, який нещодавно завершився, «Дім дракона», то його не слід чекати у найближчий рік. Головний контент-директор HBO Max Кессі Блойс повідомив шанувальникам, що повернення на Вестерос не відбудеться принаймні до 2024 року. Блойс також розповів: ми тільки починаємо складати план. Це не для того, щоб бути скромним або таємничим. Ми не хочемо давати точну дату, щоб у разі неготовності нам не довелось перенести. Хоча це може здатися дещо розчарованим для деяких шанувальників, які, можливо, сподіваються на швидке повернення, Блойс підтверджує, що ми не побачимо Вестерос очима драконів, принаймні протягом року. Не чекайте цього в 2023 році, сказав керівник HBO, але від себе додам, що рівно через 2 роки, я думаю, ми знову побачимо цей серіал. Стало відомо трохи подробиць з майбутнього фільму «Капітан Америка 4». Прем'єра фільму запланована на 3 травня 2024 року та матиме назву «Новий світовий порядок», що стане першим повнометражним дебютом Ентоні Макі в ролі нового Капітана Америки.
Для шанувальників міні-серіалу «Сокіл і зимовий солдат», який став першою офіційною появою Сема Вілсона на екрані в ролі Капітана Америки, новий світовий порядок стане справжнім задоволенням. Фільм наразі знаходиться на стадії попереднього виробництва, а зйомки почнуться навесні 2023 року. Капітан Америка Сема Вілсона збере свою власну команду для гри, а ось актор Гаррісон Форд візьме на себе роль генерала Тадеуса Громовержця Росса. І якщо ви пам'ятаєте, саме Росс фактично кинув його у в'язницю наприкінці фільму «Громадянської війни» за те, що він порушив Заковіанську угоду. Тому їх протистояння буде дуже цікаве. Також додам, що у цьому фільмі Тадеус Росс предстане перед глядачами не просто як військовослужбовець США, а як Червоний Халк. Ну а пізніше у Marvel запланований фільм «Громовержці», який вийде 26 липня того ж року. У складі громовержців, ймовірно, увійдуть Джеймс Бакі Барнс, Ейва Стар або Привид, яку ми бачили у фільмі «Людина Мураха та Оса», Джон Вокер, агент США, якого ми бачили у серіалі «Сокол та Зимовий солдат», Валентина Алегра де Фонтейн, яка й збере усіх членів громовержців, Олена Белова або Нова Чорна вдова, сестра Наташі Романов, яка буде лідером громовержців, Олексій Шостаков або Червоний Страж, Антонія Дрейкова Таскмастер, яку ми бачили у фільмі «Чорна вдова». Ну і авжеж Тадеус Росс, як Червоний Халк. Вже майже 2 тижні у прокаті знаходиться фільм зі всесвіту DC «Чорний Адам». За даними Comscore, «Чорний Адам» другий тиждень поспіль утримував перше місце в касі з 27,7 мільйонів доларів. З огляду на ці вихідні, загальні збори «Чорного Адама» наразі передбачають трохи більше ніж 111 мільйонів доларів, тобто 250 мільйонів у всьому світі. Хоча, звичайно, в цьому нема нічого надзвичайного, бо такі цифри є відносно низькими для супергероїв, принаймні порівняно з машиною Marvel. Але Чорному Адаму також довелося боротися з прохолодними відгуками на додаток до відсутності відомості про головного героя. До речі, напишіть у коментарях, чи дивились ви цей фільм і чи сподобався він вам. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.